Довгоочікуваний ремонт найбільшого в Дніпрі будинку на проспекті Героїв 12 завершився. Цей будинок розташований на житловому масиві «Перемога», місцевим жителям більш відомий як «Китайська стіна». Він був побудований понад 50 років тому. З тих пір комунікації тут не оновлювалися. Отже, роботи вирішили проводити комплексно.
У всіх 36 під'їздах облаштували вхідні групи. У декількох під'їздах навіть виконали облаштування пандусу, тому що у цих під'їздах проживають люди маломобільні, і поспілкувавшись з мешканцями, виявили, що жіночка, яка проживає на 9-му поверсі, має проблеми з тим, щоб виходити на вулицю, і залежить від сусідів, які її можуть вивезти, а потім можуть там невчасно завести.
Навели красу і всередині під'їздів. Там було встановлено нові труби опалення, холодного водопостачання та каналізації. Також було повністю модернізовано електросистему.
Спочатку робіт приступили до того, що виконали ремонт міжпанельних швів. Ремонт міжпанельних швів – це майже 13 тисяч погонних метрів за цією адресою було виконано. Також у цьому будинку замінювали ліфтове обладнання, і у 13 під'їздах це ліфтове обладнання воно потребувало повної заміни. Тобто ліфти постійно зупинялися, деякі з них знаходилися в аварійному стані, їх замінили повністю. У інших під'їздах ліфти знаходилися у більш задовільному стані, тобто основне обладнання, яке знаходиться у машинному приміщенні, там замінювали якісь конкретні елементи або деталі. Також там замінювали кабіни, десь доставляли там лебідки, міняли троси, перевіряли. Ну, тобто, щоб на кінець вийти на показник того, що усі ліфти у всьому будинку знаходяться у задовільному стані.
Зовні під'їзди також були оновлені. Упорядкували вхідні групи, поклали тротуарну плитку, утеплили цоколь. Також було завершено ремонт відмостки біля будинку. Мешканці будинку дуже задоволені обсягом та якістю проведених робіт. Як вам оновлення китайської стіни?
Супер.
Подобається?
Да.
Мне нравится намного лучше.
Ой, замечательно, мне очень нравится. Чистенько, дорожки все хорошие. Раньше здесь не пройти было, люди падали. Сейчас мне очень нравится, замечательно.
Ну, мені подобається, все свіже і все ярко.
Про асфальтове покриття біля під'їздів комунальні служби Дніпра також не забули. Тут провели масштабний ремонт придомової дороги та прилеглих проїздів. А для зручності маломобільних мешканців будують облаштовані пандуси біля входів. Зазначимо, що всього масштабна реконструкція тривала півроку.